Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас третій день турніру, потужне усилення на чотирьохзіркових героях, без зеленого кольору. Топ-25, дуже далеко. Ну, оборона, напевно. Ну так. Оборона є, Кіпріот щось взагалі не тримає. Ну, альфа треба. Хоча навіть одна перемога є. Звісно, цього недостатньо. Ну що ж, давайте атакувати. Ай, Грег. Грег неприємний. Грег неприємний. Люся. Так, давайте замість Соньки спробуємо взяти Голді проти того ж Грега. Він і контру може розбиватись, і Мегаміньйон може травління на себе перекидати. Давайте спробуємо так. Кирил звичайний чомусь стоїть, хоча бачу, що костюмчики має. Так, що ми маємо? Нічого не маємо. Трішки синіх, це нас не дуже рятує. Фіолетових майже немає, трійку можемо зробити. І все. Ну добре, давайте ось так поки що прокинемо. Дуже багато червоного. Взагалі не потрібного. Добре, давайте поки через Кирюшку прокидати все. Звісно, що не хотілося б, щоб він ультував. Дасть бафи, але ж все ж таки, давайте ось так. Зробимо хоча б синій кріс. Бо треба вже лікуватись. Вони зараз під бафами будуть дуже потужно пробивати. <clears throat> Ось так. Щось трішки десь маємо фіолетових, але у нас фіолу не зібрано взагалі. Купа зеленого. Турнір без зелених. Давайте зробимо тут ось так, і там буде четвірочка фіолетова.
Спробуємо хоча б зарядити якимось чином Шерхана. Так, можливо, доб'ємо Люську. Так, Люську добили. Б'є Грег. Так, тихенько. Давайте ось так і ось так спробуємо Голді дозарядити. Лікуємось. Кіпріота майже пробив. Так, так. Чудово. Бафнемось, контратака. Так, жовтих недостатньо. Давайте сині зарядимо Кирюшу нашого. Так. І давайте почистимо поле. Угу. Так, поки є кріти, можемо ось так фіоли прокинути. Тепер перевмикаємось. І давайте ось так, можливо, того Грега й доб'ємо. Чудово. Ну, тепер все, закінчили. Так, ну вчасно ми фіол знайшли, тому все вийшло дуже добре. Так, далі. Ну, тут можна такою ж командою залишити. Два жовтих по центру, тому фіолетові, звісно, в пріоритеті будуть. Давайте ось таке комбо невеличке. Люськи непогано, до речі, прилетіло. Як би ще нам фіоли зібрати? Можна прокинути в Люсю червоний, там буде два фіолетових. Ну, добре, давайте ось так. Може, жовтий ще доїде. Майже. Давайте ось так. Буде четвірочка фіолів, плюс сині, плюс там жовті зберуться. Так, непогано. Можемо підлікуватись. Ось тут питання, як краще прокинути. Давайте ось так. Поки в Колю прокинемо. А, Коля від'їхав. Добре, так.
Давайте через пустоту, може, закриються зелені. Не закрились. Добре, підтягнемо трішки фіоли. Так, Голді вмикаємо. І ось так, можливо, фіолами і доб'ємо ту Голді. Чудово. Сонька зараз зніме кріти, але вона від'їхала. Так, давайте трішки підлікуємось. Так. Ну, тут вже все. Прокидаємо в Тібіка. Жовтими, можливо, і доб'ємо його. Так, чудово. Так, добре, поїхали далі. Наступний бій. Знов Грег, панда. Поїхали такою ж командою. Три фіолетових камінчики. Ну, можемо, в принципі, четвірку жовту Анабель прокинути. Вона поки, ну, нам нічого не робить. Тому давайте, нехай буде. Так, ще трієчка. Угу. Так, можемо Голді зарядити. Давайте прокинемо, напевно. Хотілося б якийсь синій кріс зробити, але не виходить. А може і виходить. Да... Ні, не вийде. Так. Вийде тепер ось так. Трішки фіолів зібрали. Давайте синій кріс. Даремно полетіли. Треба було, напевно, Голді зарядити. Тихо, тихо, тихо. Обережно прокинемо ось так. Хоча б підлікуємось. Кульониш, тримайся. Так. Сліпота в нас тільки на Голді і на кульонишу. Добре, давайте прокинемо тут фіоли. Поставимо контру. Рігарда поки притримаємо. Це відродився. Давайте, можливо, доб'ємо його. Так, добили.
Тепер ось так фіоли. Бажано б Грега добити разом з Колею. Так, синенькі прокидаємо. Так, є. Коля від'їхав, чудово. Лікуємось. Давайте жовті ось так. І тепер фіоли. Анабель повинна вистачити. Ну, все, залишився один клик. З ним, я думаю, вже впораємось. Так. Давайте зарядимо акульониша. І Кірюшку ще зарядили. Бафаємось. Ну і сині прокинемо. Може вистачить. Майже. Так, ще жовті є. Все, закінчили. Добре, тут теж впорались, поїхали далі. Так, Соня, знову Грег. Угу. Ну, Соня неприємна, вона б'є боляче. Тоді так і підемо. Сабіна мультяшна. Теж доволі таки неприємний герой. Добре, давайте комбо прокинемо. Угу, чудово. Синій кріс будемо робити. Ось як Сонька пробиває. Давайте ось так. Так, кого акульониша сповільнила. Ну, пробило б вже її. Вона лікується, лікується. Тихо, тихо, тихо. Так, трішки підлікувались. Ось як ті фіоли зібрати. Добре, давайте так прокинемо. Так, є жовті, це зелені даремно прилетіли. Так, Соня це своїм ще лікуванням. Так, давайте обережно так прокинемо. Все ж таки зарядився Кирюша. Добре, вмикаємо контру тоді. Сонька все одно буде бити, тому акулу немає сенсу витрачати. Давайте ось так жовті цього агро прокинемо. Так, добре. Хоч від'їхала. Тихо, тихо. Так і намагаються акульониша все пробити. Так, добре, давайте ось так.
Зняв посилення. Так, четвірочка жовтих. Добре, що зараз Сабіна сходить, тому що ми підлікуємось. І нехай Грег той б'є, і мегаміньйон сам себе травить. Давайте чистити поле. О, чудово, фіоли приїхали, але акула не працювала. Ну, добре. Так. І фіолетові закінчуємо, напевно. Чудово, так. Добре. Що ж, залишився один бій. Кірюшка, мультяшний. Можна так і поїхати, звісно. Ну, давайте. В принципі, непогана команда виходить. Єдине, що треба грати тільки від камінчиків. Так, фіолетових трійка і все. Дуже-дуже мало. Нічого не збирається, комбо взагалі немає ніякого. Ну, прийдеться тоді ось так прокидати. Угу, синенькі трішки приїхали, добре. А звісно, цього замало. Так, давайте ось так. І там буде хоч якесь комбо. Так, прийдеться кинути в Гріма. Ось фіоли. Вчасно, вчасно приїхали. Добре, так, лікуємось, бафаємось. Ставимо собі контру. Нам би Кирюшу цього забрати. Давайте спробуємо ось так фіолетовими. Поле, звісно, геть не нашого кольору, але тут пощастило. Так, цей вдарив контру, розбився чудово. Давайте, напевно, ось так. І спробуємо тут фіоли прокинути. І нехай цей гормик вже проб'є. Він може там задіспелити, але так, не вистачило. Добре. Прокинемо червоні, там будуть фіоли.
Трішки ми не встигли. Ну, нехай буде ось так. Так. Давайте Люську спровокуємо, нехай вона вже ходить. Може, розіб'ється. Майже. Добре, сюди жовті, треба Голді зарядити. Трішки не вистачило їй. Давайте тоді зарядимо Кирюшу. І ось так. І тут прокинемо, щоб були жовтенькі у нас. Ага, вони самі під'їхали, добре. В Голді все ж таки і б'є. Так, ось так. Тут жовтими і фіолетові добивають. Чудово. Так, ну що ж, тут теж все вийшло дуже добре. Навіть в топ-1 зайшли. Хоча дуже далеко, скоріш за все. 2103 місце. Ну, оборона, на жаль, не тримає. Якось так. Ну, третій день теж все вийшло дуже чудово. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.